Книга Іова – це могущественна книга, яка відкриває пророческий дух сквозь тисячу років. Слово «динозавр» з'явилось з 1842 року, а раніше називали дракон. Господь відкриває, Він показує наземне чудовище, хвіст якого як кедр. І таке чудовище описано в книзі Іова, що воно жило з людьми, і ніякі ні мільйони, і ні мільярди років. Його називали наземне чудовище і підводне чудовище. І говориться бегемот Левіофан. А Левіофан – це змій, приносящий хаос, огромних і неймовірних розмірів. Дракон – древній змій. Всі дракони і змії описані в Біблії. Псалом 73, 14 стих говориться, що Господь сокрушить голову Левіофана. Сатана наш ворог. І Біблія – це научна книга. Ми повинні вірити.